Вітаємо з святом вас.
Сьогодні на К П В В "Гнутове" Новотроїцьке ми проводимо акцію "З Україною в серці". Е, Ця акція покликана в першу чергу для того, аби привітати наших громадян з Днем Незалежності. Громадянам ми роздаємо привітальні картки, е, також атрибутику з національною символікою. Ця акція буде проходити протягом дня з шостої ранку до закриття К П В В до двадцятої години. Ми таким от чином хочемо показати і привернути е, основну увагу людей все ж таки до е, України, показати, що сьогодні Україна – це е, велична, сильна, незалежна держава, яка дбає, яка завжди чекає на своїх громадян. І взагалі двадцять четверте серпня – це доволі символічна дата, вона уособлює прагнення багатьох поколінь українців до самовизначеності, до свободи. І я думаю, для кожного українця сьогодні незалежність виступає в першу чергу атрибутом нового відліку в житті.
Приятно получить было?
Очень даже приятно.
Да.
Мы довольны, блокпост работает хорошо. Приехали, очереди не было, быстренько нас обслужили.
А праздник какой знаете сегодня?
Да, День независимости, сегодня праздник. Ну, незалежности, хороший праздник.
Незалежності.
Поздравляете жену?
<laughs> Да.
Да, да.
Скажите мне, пожалуйста, а вот подарки, вот у, у- что это у вас в руках?
Это наш национальный прапор.
Откуда он?
Як откуда он? Ну, наш, украинский.
Я имею в виду, подарили вам только что его?
А, только что подарили, да. Подарили, очень приятно.
Да, всім дарять.
Мы рады.
Как вас? Рады? Поставите сюда, сверху на машину.
Ну, то надо ж куда-то. э,
Ой, давайте посмотрим, как вы при... А куда можно во?